Переганяю трактор. Сьогодні неділя. Діло ближче до вечора. Переганяю трактора з Кременця в Вілію. Завтра плануємо сіяти гречку, якщо все буде добре. Думаю, дивіться, яка красота. Там в долинці, вон там справа, село Підлісне. А вон там по горбаці біліють хати та Тетильківці. Там в долині Новосілки. І вдалині, то ще кілометрів, не знаю, певне, з 10 звідси, може менше, Вілія, як то кажуть, точка призначення. Але дивіться, яка красота. А? Які горбаки. Сонечко хоче заходити. В ту сторону погано видно, сонце лупить в об'єктив. Яка красота. Такі в нас краєвиди. Горбаки, роваки, яраки, долини. У нас тут рівнин майже нема. Можна сказати, що їх і нема. Вон ярака одна, вон друга ярака. Всі вони сходяться в одну долину. У тій долині тече річка Вілія. Ну, вона колись тут текла ще. Я ще пам'ятаю, тут трохи ровами, тими ярами, років так з 35 назад, ще трохи щось сльозилася вода, а зараз вже висохла. Ну, але ж факт є факт. Ось така красота. А там вдалині на горбочку блищать купола церкви Тетильківської. А вон там на горбочку, на горизонті, Плоске, траса на Білу Церкву, або, як в народі кажуть, Чумацький шлях. А, дивіться, красота. Я колись ці поля обробляв трактором ще за колгоспів. Отако трактором їдеш помаленьку, то хоч на красоту роздивишся, бо машиною бігом проїхався, нічого не побачив. А, ні, побачив <laughs> ями на дорозі.
Ото зараз заїду якраз на краєчок Підлісного і поїду туди на Новосілки. Там, вон там ті Долиняці, там Новосілки село. Там далі Новосілки, Кривуля, по-народному Кривуля або офіційному Олександровка. Ну, така вуличка невеличка, щось Олександровка. Аж такі у нас там крейдяні горби. Стільки крейди на таблетки. <laughs> Так. Треба подивитися, щоб... От останні хати Підлісного. Камчатка. Ну, туди пішла вуличка на Підлісне і на Плоске можна виїхати. А ми їдемо тією долиною в свою сторону, так. На схід. Рухаємося на схід. От господарі, техніка, городи, малина. Народ старається працювати. Гадська війна не дає. На дворі земнувато. А вон там в деревах ледь-ледь видно. Чуть-чуть видно, то вам, певно, не видно. То церква села Новосілки. Певне, знімати відео аж туди буде задовге. Я так думаю. Ну, побачимо. О, вже люцерку хтось скосив на сіно. Так, треба трохи менше газу, то я, блін, розтрашу всю сівалку по дорозі. Озимина гарненька. Якогось дядька город.
О, а то, певне, гречку дядько засіяв. А може, ще нічого не посіяв. Певне, ще нічого, так. Да. Бараболі посаджені. От якраз я зараз з'їжджаю, де сходяться дві таких великих долини. І колись в тих долинах текли невеличкі річки, були притоки річки Вілія. Бо були джерела, робили люди зафіни, були ставки невеличкі, ну, все попересихало, вже давно попересихало, вже кілька десятків років. А то що таке? Соя! Соя посходила, бачите, ну? Йо-моє! Так рано. Так, в цьому році, чи то ми, може, деякий календар згубили, місяць згубили в календарі. Бурачки в людей вон вже посходили гарно. Знову соя, але якось дуже багато якогось щось зійшло, якогось ячменю, чи що. О, дивіться, які гарні горбаки. Класно, так? Да? Вон там же за тими деревами то вже починається село Новосілки. Ми мусимо трошки в сторону з'їхати. Прямо дороги нема. Оу, навіть трошки такий бульдозер трохи ходив. Так, в цьому році народ сказився на сої. Всі сою сіють. Хто городи, хто гектари, хто паї. Дивіться, все соя. Дивіться, яка соя вже гарна.
А от тут. Ладно, поїдемо. Тут дорога якась пішла. Поїдемо та є до більше вдоптана. Не хочеться десь зараз запертися в якісь кущі з сівалкою. Заходить сонце. Надіюсь, до заходу сонця попаду на місце. А воно зараз скоро, тільки за горбочок сховається, вже вечір. І зимно буде. Поки сонце чуть-чуть світить, чуть-чуть гріє. О. Верби. Отут була річка колись. Бачите, то рови. В тих ровах текла водичка. Десь там трошки водилося, там якась рибка, але все попересихало. У нас навіть в селі став майже пересох. Ну, правда, то вже штучний став. Колись був природній, отакий, як то називається, абсурд чи як. То певне називається лучше дурість. Був природній став, гарний став, риба водилася, все було добре. Взяли за совєтів, висушили, зробили меліорацію. Щось там попробували сіяти ті береги, щось їм не получалося. Зробили знов става, ну, правда, меншого, як був. А тепер той став взяв і пересох сам. Там майже води нема в ньому, там чуть-чуть якесь. Ще десь колись буду на ставу, зніму вам відео. Там вода така зелена, як тархун. Позеленіла. Їду другою повишеною на холостих. Легенько скачу по тих ямах. Добре, що сідушка гиця є. А то я торік поміняв сідушку, набагато легше на бебехи, а то так трясло бебехи, що витрясало все, і геморої, і апендицити, і камінці з нирок. <laughs> А, блін. Але сідушечка ломиться. Дай Бог посівну відмучити, її треба буде капіталити. Поломилася, погнулася, полопала. І я не такий тяжкий, кілограм 70, а якби такого дядька кілограм за 130 на ту сідушку по таких о ямках. Ай, ай, ай.
От вже там за поворотом видно фігура. То в нас так кажуть на такі хрести, що ставлять на роздоріжжях. Ну, фактично, де хто хоче, там їх і ставить. Будь-хто бажаючий може поставити коло свого господарства такий хрест, освятити. У нас на них кажуть фігури, на ці хрести. За совєтів їх понищили, позрізали, поспалювали, а вже ото за роки незалежності люди понаставляли вже багато тих фігур по селах. От починаються Новосілки. Тепер я переїхав на правий берег річки, ну, русла річки, точніше. Річки там вже нема. Поїхав по межиріччю, їхав фактично, між двома долинами. Ну, бачите, такі хрести, фігури. Взагалі-то треба було перехреститися, але одною рукою тримаю руль, в другій руці телефон, немає як хреститися. Якийсь халтурний бульдозерист був, дуже погано порівняв. Так от тільки пройшовся, що одна назва, що бульдозер ходив. Я там їхав по полях за Рибчою, Катеринівкою, то там так гарно порівняли, там як траса така рівненька між полями дорога. А тут якби сільська дорога фактично. От ми вже заїхали в Новосілки. На перший погляд не скажеш, якісь корчаки, але то тільки краєчок. Край села, туди далі, вон там у кущах видно вже церкву їхню, Новоселецьку. Я так берегами і потащуся помаленьку на Вілію. О, місні байкера шпарать. Дівчат катають, молодці, так і має бути.
Але то не байкера, то мотоциклісти. Байкера, мені пояснили хлопці, що байкер то той, хто учасник байкерського клубу, платить внески, носить ті їхні, як їх, емблеми клубу. А всі решта, хто їздить на мотоциклах, то мотоциклісти. От. От дивно. Я не байкер, байкером себе не вважаю, але мене регулярно кличуть на зльоти байкерські. <laughs> Я себе вважаю мотоциклістом. От там і Новосілки. От там зліва. Там вже має бути щось трошки води. Не знаю, чи є. Ну, худоба напитися мала би. Не хочу ставати, заглядати, треба їхати додому. І вон там впереді церква, а за церквою цвинтар. А вон знову фігура, бачите, вон там. А вон там дорога підверх. То хто бачив мої вторічні відео, то там, де ми комбайном чуть не перекинулися горбочка. І взагалі про цю місцину ходять такі слухи, що тут якісь, як би то сказати, часто всякі такі випадки трапляються, як би то, пов'язані з потойбічним, можна так сказати. Ну, не дивно, церква, цвинтар, може, через те. От тут гарно, тут гарно порівняли. Отакі зарослі, хороша ж маскировка на час війни. Так, а от куди мені далі їхати, я не пам'ятаю. Ну, попробую кращою дорогою. Трошки церква втратила автентичність. Обшили її тим теперішнім, як воно називається, сайдингом чи як. А була вона така, як старі наші, у нас тут в нашій стороні, це були обшиті такою, якби вагонкою дерев'яною. І зазвичай синього, голубого або зелененького кольору церкви. Я колись вам зніму відео, покажу біля нашої церкви, Вілійської. Дуже старенька церква.
От я так вже долинами, корчаками помаленьку плегаю. От, там вже майже 20 хвилин відео. Давайте буду виключатися. О, там ще вон якийсь кінь припнутий. Я ще до коня доїду, може. Село теж напівпусте. Якщо не на більше, як на пів. Мало людей, мало людей в селах вже. Зовсім мало. О, чиїсь коні тут. Парочка, файні коні, годовані, чисті. Тянь, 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 тянь. Тянь, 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 тянь. А що їм? Трава гарна, напаслися. Бачите, кінь спутаний і припнутий. Видно, якийсь веселий кінь, що його ще й путають, крім того, що його припнули на припін. О, і слабенька коровця. Тут десь напроти тієї корови там мій однокласник живе, Роман. Колись нього на весіллі гуляв, пам'ятаю добре те весілля. Веселе весілля було, все як має бути. П'янка, дівки, драка. <laughs> Все як має бути. Вон там. Тут вже більше села, тут це тільки ще пару хатів. І так вони розкидані, решта вже дуже рідко по полях. А по ліву руку там йде вулиця вже по лівому березі річки. А ми будемо їхати по правому. Все, бувайте здоровенькі. Хоч я вам корову покажу. Казав грузин у мультику совєтському: «Там такая тварь, сзади верёвка, а на голове вешалка». <laughs> Так, я от не знаю, куди далі мені їхати. Давно я тут бував.
Ну нічого, зараз розберуся. А оце заїжджаю я в долину по праву руку. Місцеві називають Вольджина долина. Вольджина. Не Оліна, а Вольджина. Не знаю чого, а щось Вольджина. Все, бувайте здоровенькі. Не зовсім, або вечеріє. Буду я телефона кидати і трохи вище передачу включати.